Ще ніколи реквізит для відео мені не привозили вантажівкою, але сьогодні до нас приїхала ціла палета забутих посилок. Тут загублені посилки, ті, що повернули в магазин, залишили на пошті чи закинули десь на складі. І таких у нас цілих сто кілограмів, які ми сьогодні і розпакуємо.
Палету ми купили за півтори тисячі доларів, але заявлено, що товару тут мінімум на вдвічі більше.
Компанії продають такі посилки дешевше собівартості. Ти не знаєш, що там, але по ідеї точно вийдеш у плюс. Але не варто забувати, що деколи прийти може бракований або вживаний товар. Після зняття плівки багато коробок вже видно, і поки я особисто не бачу чогось супердорогого.
Мені поки більше всього подобається ось ця коробка. Може тому, що вона дуже жовта, а може тому, що тут будівельний пилосос.
Але почнемо ми не з неї, адже нелогічно витягати коробку з-під самого низу. Тим більше оператору сподобалася інша, одна з найбільших. І, треба сказати, найважчих.
Коробка повністю замотана скотчем. Вся. Я ще такого не бачив.
Судячи з упаковки, має бути щось цінне. Але поки що видніється тільки пухирчаста плівка. Під нею видно щось велике і квадратне, а ще
Тут є розетка, а значить, це вже якийсь електронний прилад.
якісь шланги, кошики. Чесно кажучи, я й близько не розумію, що це може бути.
Взагалі є здогадки хоч якісь.
Але все змінилося, як тільки я побачив інструкцію.
А, Compact Countertop Dishwasher.
Для тих, хто англійською ні бум-бум, пояснюю. Це портативна настільна посудомийка, і таких я у своєму житті ще не бачив.
Ну вона трошки подряпана. І, здається, навіть волога.
А ще, якщо ви помітили, чомусь прийшла точно не в оригінальній коробці. Скоріш за все, хтось її купив, кілька днів, а може й тиждень користувався, а потім вирішив повернути до магазину.
Ну нічого, головне, щоб працювала.
Незважаючи на свої компактні розміри, в посудомийку влазить досить багато посуду. Назбирати більше потрібно ще постаратися. Далі всередину кладеться таблетка і обирається один з шести різних режимів. Плюс можна включити ще сушку. Тепер залишається лише залити у посудомийку воду у спеціальний відсік зверху. Для одного циклу мийки достатньо всього п'ять літрів. І далі машинка запускається і починається справжнісінька магія. Необхідна кількість води нагрівається і починає з усіх боків ополіскувати посуд протягом хвилин п'ятнадцяти. Згодом брудна вода зливається, набирається нова порція і те саме повторюється раз за разом. В кінці вмикається обдув теплим повітрям і ще тридцять хвилин машинка сушить весь посуд.
За підсумком, все чистеньке, сухе та тепле, а тарілка навіть скрипить. На Амазон така посудомийка коштує цілих чотириста доларів, але щоб усе було чесно, ми віддали її майстру на повну чистку і за п'ятдесят доларів зверху отримали майже нову посудомийку. Так що окупилося поки триста п'ятдесят доларів. Далі ми вирішили відкрити штуку, яка стирчала із задньої частини.
Якийсь плед.
І виявилося, що це шматок рулонного штучного газону. Причому шматок зовсім невеликий. Може, хтось хотів зробити футбольне поле для хом'ячків. Коштує такий десь двадцять доларів.
Не знаю, кому такий потрібен. Ми постелим в гаражі, нехай лежить.
Наступна коробка дуже легка. Так, вказано крихкий вантаж. А насправді невелике сміттєве відро з педалькою.
Мусорка.
Що ж, вважатимемо це за десять доларів. Так, щоб знайти поцікавіше, фени і праски поки відкривати не хочеться. А ось ця коробка схожа на взуття з Аліекспресу, ніяких маркувань, але за розміром підходить. І всередині справді лежать кросівки.
О.
Правда, з Аліекспрес чи ні, не знаю.
Цікаво, це пальоні чи ні?
Написано, що New Balance, зроблені начебто теж непогано, але щоб дізнатися точно, відскануємо кю ар-код на язичку.
Ммм, ку ар-код не сканується, а більше я не знаю, як перевірити.
М-да, схоже, все ж таки підробка. Хоча, на вигляд дуже навіть нічого, і на нозі сидять теж непогано. Чесно, я б такі ні за що не відрізнив від оригіналу.
Та я навіть не знаю, наче сидять непогано і по якості добрі. Не знаю, може підписники підкажуть. Напишіть в коментарях.
Може, хоча б серед вас знайдуться експерти, ну а ціну я поки що зарахую як за підробку. Такс, мені вже набридла ця купа нецікавих коробок, тільки очі мозолять. Тут усілякі фени, праски та чайники, і навряд чи вам хочеться, щоб я довго і нудно все це відкривав. Усе начебто робоче, тому ми одним махом його позбудемося і зарахуємо в скарбничку загальну ціну.
А цю штуку пам'ятаєте?
Це аерофритюрниця від Xiaomi, і таку ж саму ми вже якось показували у відео, тому теж зарахуємо і поставимо у сторону. Нарешті можемо відкрити те, чого я так довго чекав. Це будівельний пилосос Karcher, і він не сказати, що якийсь суперкрутий, просто виглядає як іграшка для дорослих хлопчиків. Збираємо пилосос, щоб його затестити.
Головна фішка подібної техніки – це те, що їм можна пилососити все, що завгодно. Підлогу в гаражі без нього не прибереш, адже тут постійно грубе сміття, дуже багато пилу і навіть каміння. Цим же пилососом можна смоктати все підряд, і навіть вулична плитка біля гаража його не злякає. Тепер повернемо його іншою стороною і приєднаємо шланг з іншого боку. І маємо вже не пилосос, а повітродуйку, прямо як у старій радянській ракеті, тільки дме ця набагато сильніше. А після усіх цих мук пилосос достатньо просто відкрити, зняти мішок, очистити та вставити назад. І все, далі як новенький. Дуже давно я собі такий хотів, та декілька років все жалів грошей, хоча насправді вони досить недорогі. Наприклад, цей можна купити від трьох тисяч вісімсот до чотирьох тисяч сімсот гривень.
Дивний розбіг цін, правда?
Правда, тому перед тим як щось купляти, я завжди заходжу на е-каталог. Тут ти знайдеш найвигіднішу пропозицію на товар, який тебе цікавить, від будівельних пилососів до новеньких айфонів. А ще на е-каталог зручно дізнаватися усю цікаву тобі інформацію. Тут є як опис, фото, відео товару, так і реальні відгуки покупців разом із оглядами. Ще одна крута фішка – графік динаміки цін. Завжди корисно знати, коли і як піднімалась чи падала ціна. Тож не зволікай, реєструйся на е-каталог прямо зараз.
Посилання, як завжди, чекатиме в описі під відео.
Наступна коробка з першого погляду незрозуміла, але написи на ній говорять самі за себе. Щоправда, судячи з її стану, товар точно вже хтось використовував. І це, якщо хтось ще не здогадався, дим-машина, причому вже заправлена рідиною.
Ніби звичайна вода.
Вмикаємо в розетку, і на пульті керування починає світитися червона лампочка, та нічого не відбувається. Але як тільки дим-машина нагрілася, лампочка стала зеленою, і при натисканні на кнопку із сопла почав вилітати дим. Оце так! Посилку, мабуть, повернули нам прямо з Голлівуду, може, їм вона здалася заслабкою. Проте вже за хвилину роботи гараж почав поступово заповнюватися димом. Через дві хвилини сильніше, а через п'ять на іншому кінці вже було складно щось розгледіти. Причому коштує така зовсім небагато. І боюся навіть уявити, скільки диму видають більш потужні апарати. А ще гляньте, як круто у цьому диму виглядає лазер, наче справжній світловий меч. Тим часом у нас назбиралося більш ніж половина від ціни палети, а посилок ще вистачає. Ось ці дві, наприклад, йшли разом.
Яку спочатку, велику чи маленьку? Давай велику.
Відкриваємо спочатку велику, адже завжди чим більше, тим цікавіше. Якийсь мішечок, може знову взуття чи одяг? Нє-а, це зовсім не взуття. У мішечку лежить справжнісінький шолом, на вигляд наче мотоциклетний.
І ви, напевно, ще не знаєте, але я якраз вчуся їздити на мотоциклі, а екіпірування ще не купував. Шолом на мене сів як влитий. А ще я дивився, що такі застібки зазвичай ставлять на дорогі моделі, отже і наш теж непоганий. І тепер я, здається, вже здогадуюсь, що лежить у другій коробці. Так, це захисна маска для очей. На ремінці написано сто відсотків, але що це означає, я без поняття. Головне, що із шоломом вона сумісна і виглядає начебто непогано. Економія на екіпіруванні для мене стала цілих двісті доларів. Залишається лише докупити решту необхідного і можна пробувати кататися. І шолом, і маска виконують свою функцію на відмінно. Шолом дуже легкий, з крутою системою вентиляції. Часом я навіть забував, що він на мені одягнений. А окуляри виявляються з технологією антизапотівання. А значить, навіть коли ти будеш весь мокрий від важких маневрів, видимість залишиться ідеальною. Настав час відкривати далі.
Щось велике і важкеньке.
А всередині нас чекав величезний пак туалетного паперу.
Ну слухай, хоча б не Обухів, а Зєва.
Отаке буває, не завжди більше означає краще. Наступні дві посилки теж були з'єднані разом.
Слухай, ну запаковано так, наче там ще один пак туалетного паперу.
Але всередині лежить сокира. Та ще й яка гарна, зі шкіряним чохлом на лезі. Не дивлячись на розмір, сокира важить всього один кілограм за рахунок вирізу в металевій частині, а за рахунок довгої ручки і відповідно більшого важеля рубає вона дуже непогано. А що щодо другої коробки? Тут лежить якась складна пилка, з першого погляду нічим не примітна. Але коли ми прогуглили, скільки така коштує, то ледь не впали. Ця пилка від японського бренду Silky та є особливістю спеціальній технології подвійних зубців. Вона маленька і легка, але при цьому пиляє вдвічі швидше за ручні пилки навіть більшого розміру. Погляньте тільки, як легко і швидко вона розбирається з деревом. Щоб показати наочно, ми взяли приблизно дві однакові колоди і одну розпиляємо старою дідівською пилкою, а другу нашою.
Ну, ось і результат. У підсумку проти однієї.
Дві колоди і ще секунд п'ятнадцять-двадцять відпочинку.
Загалом крутецька штука, таку точно залишу собі. На палеті залишилося всього три коробки, і ось у цій сушарка для фруктів, овочів та інших продуктів. Загалом мрія будь-якої бабусі. Але ми з оператором придумали, як використати її цікавіше. Взяли куряче м'ясо і фарш, і замаринували спочатку фарш, а потім тоненько нарізані слайси з філе. Одну частину часником, іншу паприкою. Ну що, вже здогадалися? Фарш накладаємо в кондитерський мішок і видавлюємо на сушарку тоненькими ковбасками. Промариновані слайси м'яса туди ж. Ставимо на сімдесят градусів на сім годин і в результаті маємо неймовірно смачні сушені джерки та ковбаски. Такі зараз дуже модні, але дуже дорогі. На палеті тим часом залишається всього дві коробки. І якщо вміст цієї я вже знаю, просто вам поки не показую, то ось найбільша і дуже важка коробка для мене загадка. Важить вона за відчуттям кілограмів тридцять, і я думаю, там точно щось цінне.
Оп! Хо-хо-хо-хо! Ого!
Так от, як ми зрозуміли, тут ще дуже багато всілякого дрібного добра. Мабуть, все, що маленьке, склали сюди. Отже, ми тут знайшли ось що. Тримачі для телефону в машину, різних форм, типів кріплення та розмірів, на будь-який смак. Бездротові мишки, теж усі різні, але загалом недорогі.
Шість! Шість навушників!
Купа навушників, причому всі провідні та дешеві, навряд чи у двадцять третьому році комусь досі такі потрібні. І два килимка для мишок.
Ще одна подставка під телефон.
Оператор ніяк не зміг дотерпіти, поки ми все будемо розпаковувати, і вже шукає собі подарунки.
І знайшов він якийсь павербанк із ліхтариком, правда, чи розряджений, чи то неробочий.
Оп-оп-оп-оп-опа. А ні.
Оце таку штуку я собі по дну свого Жигуля пущу.
Нарешті ми докопалися до чогось цікавого, а саме до зволожувача повітря. Ось він уже схожий на непогано зроблений якісний гаджет із сенсорними кнопочками, підсвіткою і досить непоганою як для свого розміру потужністю. Поруч із ним лежав ще й аромадифузор. Приблизно того ж принципу дії штука, тільки в комплекті ще є аромаолія, яку потрібно туди капати для розпилення запахів. А ось це подрібнювач для льоду. Кладеш усередину кубики, крутиш ручку і отримаєш крижану крихту. Але кому це потрібно, я без поняття. Адже, як на мене, кубики набагато красивіші і пити воду з ними теж зручніше. Такс, більше половини коробки розпаковано. Далі ми знайшли ще один шолом, до речі, теж написано, що мотоциклетний, але ось у цьому я би їздити не ризикнув.
Ще купу нецікавого барахла на кшталт смарт-браслета, еф ем-трансмітера, ар джі бі підсвітки, тримачів для телефону, лампочок чи сільничок. І два гаджети для собак. Перший – це чохол для салону авто, а ось другий я не зовсім зрозумів. Рація для собаки, ще й на коробці якийсь вчений пес. Найбільша коробка з усіх маленьких – ось ця, і мені чомусь здається, що там явно крута штуковина.
Давай так. Тобі три спроби, якщо щось одне вгадуєш, то забираєш це собі.
Ну, перше це торшер, друге, я думаю, автомобільні фари якісь, або якийсь супер-пупер наворочений лед світильник.
А ви як думаєте, оператор вгадав?
Ну.
Що? Та ну!
Пара.
А до якої машини це?
Отож, це фара, та ще й з відламаними кріпленнями. Причому, як ми з'ясували за номером деталі, вона від такої смішної машинки і не коштує, на жаль, майже нічого.
А, до речі, так ти виграв? Вітаю!
Ну, дякую.
Але це вже розбиратися не мені. Такс, і швиденько по решті, тому що відео і так уже сильно затягнулося. Непоганий геймпад, коробка з бірушами, цілих шістдесят пар, хула-хуп, щоб точно підкачатись до літа, ай пі-камера та якийсь тример.
Банка з бірушами. Ту-ду-ту-ду-ту.
Так, ну і щодо загальної суми, в нас назбиралось всього на тисячу чотириста доларів. Плюс все із цієї величезної коробки ми з оператором перевірили і нарахували приблизно ще двісті п'ятдесят. І здавалося б, ми ледь вийшли у плюс. Але пам'ятаєте ту саму коробку, що ми приховали? Так ось, це акумуляторний пилосос від Dyson, і якщо він новий і без дефектів, коштує він ну дуже солідно. Саме тому ми зберігали його до самого кінця, і повірте, тут є про що розповісти. А оскільки сьогодні відео вже й так вийшло довгим, про пилосос ми вже почали знімати окреме, і воно от-от вийде. Ну а якщо вам сподобалось разом із нами відкривати загублені посилки, не забудьте вліпити лайк. сорок тисяч лайків на цьому відео, і ми купимо палету ще вдвічі більше за розмірами.